Пісенька про рідного зятя. Я хатину підбілю, печі я затоплю, ой, вареничків із вишням я сьогодні наварю. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі в гості їде рідний зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі їде в гості рідний зять. Я для нього вишеньок, я для нього ягідок. Знаю, м'ясо полюбляю, зятю курку зарубаю. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі їде в гості рідний зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі їде рідний, рідний зять. Я медку йому налью, свою дочку насварю, щоб гляділа чоловіка, не сварила з ним до віку. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі їде в гості рідний зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі в гості їде рідний зять. Я б ним тільки милувалась і не думала кричать. Я би мала чоловіка от такого, як мій зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі в гості їде рідний зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі в гості їде рідний зять. Бо до тещі їде в гості рідний зять.